Всем привет, ребята! Сьогодні я знаходжусь в Полтавській області на необичному полі, а на полі знань компанії ЕВРОСЕМ. Дуже велика ділянка. От, з різними експериментами по вирощуванню соняшника. Бачу, ще й кукуруза тут є. І зараз там ось стоїть агроном Олександр, проведе нам екскурсію і розповість, що, як та коли було посіяно і що виглядає краще. Ходімо.
Туди не виносимо через те, що тюки в них можуть прирости ноги.
Схема посіву.
Заходимо сюди, знайомимося із дослідами строки сівби кукурудзи. Потім у нас іде живлення кукурудзи соняшника, дослід із міжряддями, звуженими міжряддями в тому числі, дослід по сульфостійкості. І ми вийдемо назад, де в нас ідуть падалиця соняшника. Почнемо з першого гібрида. Це у нас Тор, ультраранній гібрид. В посіві ми представляємо гібриди, як вони є. З усіми ми не любимо робити ідеальну картинку, тому що якщо зробити ідеальну картинку, то розбіжності завжди будуть у того, хто бере, наприклад, насіння і десь щось зробив неправильно, в результаті бачить зовсім іншу ситуацію. У нас за 25 днів, попереджу, випало, за останні 25 днів випало 107 мм опадів.
Угу.
Для Полтавської області це дуже багато і навіть не типово. У нас рослини починають, зрозуміло, що хворіти частково, є в нас і ґрунтові інфекції, але все-таки проявляють вони також свою стійкість генетичну, і ми будемо їх оцінювати вже в кінці року. Як Тор ультраранній гібрид, да, він хворіє, у нас є навіть проблема, це склеротинія, ґрунтова інфекція.
Ага, Тор. Угу.
Жодна рослина не застрахована від такої інфекції. Якщо вона є в ґрунті, якщо ми не дотримуємося сівозміни, то відповідно у нас ця інфекція буде проявлятися частіше. Залишили для того, щоб наглядно показати, як вражається рослина, як не потрібно робити, наприклад, 5-6 років сіяти соняшник по соняшнику, її буде набагато більше, тому що 65 тисяч.
А яка густота у вас тут висіяна?
Ми сіємо 65-63, переважно тому, що для цієї зони це більш-менш саме оптимальна густота.
Угу.
Так, Тор, гранстаростійкий, ультраранній гібрид. Він прекрасно підходить для післяжнивного вирощування. Ну, вже переважно відцвівся.
Угу.
Його вже птички починають під'їдати. Ну, зрозуміло, що
А це по класичній технології, да, посіяно?
вирощується під технологією Гранстар, стійкий до усіх рас несправжньої борошнистої роси.
А, угу. А обработка тут по вспашке, да, посіяна?
Да, зробили оранку. У нас попередник, на жаль, була соя все ж таки, через те, що ми в цій площі не можемо забезпечувати постійно гарну ротацію.
Ага.
У нас була соя попередник, зробили оранку. Передпосівна культивація, посіяли, внесли досходовий гербіцид.
аналог Примекстри 4,3 літра на гектар і обробили два рази фунгіцидом, щоб забезпечити стійкий захист від плямистості, в тому числі і септоріозу.
Ну, ліс так і стоїть, не пройдеш.
Да.
Я чуть зайду, попробую туда. Да, конечно, мощно виглядає соняшник. Ну, оп. Не як з краю, ну, блін, густота мощна. Отак знизу виглядає. Гібрид Тор. Така шляпа. Опа. Опа. Ну, там чуть-чуть поменше шляпки, чим.
Ми посіяли його рано, але у нас поверхневий шар ґрунту був сухий.
Ага.
Посіяли його в суху землю. Уже через тиждень тільки пішов дощ, і сходи у нас почали з'являтися ділянками.
А оце що дракон <laughs> висвічується.
Хай буде собі дракон. В принципі, я думаю, да, це таке допущення буває, відсоток якийсь, піввідсотка у посівах буває через те, що перше, природа дракона.
Це таке буває? Угу.
Це може бути гормональний збій під час якихось несприятливих погодних умов, там, ну, якщо це буде сонце, там, або затопило, або внесли гербіцид, з'являється додаткове галуження і так далі. У нас там далі ще є один дракон, ще більший покажу потім.
Угу. Так.
Аркона під Гранстар, це гібрид також високоврожайний. На сьогоднішній день це є самий пізній гібрид.
Угу.
Він ще не закінчив цвітіння, він нещодавно його тільки почав. Ті рослини, які раніше, відповідно, у нас з краю, вони будуть раніше зацвітати. Але у Аркони насіння крупненьке.
Угу.
На Сумщині ми отримували в середньому від 4 тонн, коли сіяли десь 16, 15 червня місяця.
Угу. Заразіха чуть проскакує, да, бачу?
Це п'ятиросовий гібрид.
А, п'ятирасовий, да?
Да, п'ятиросовий під Гранстар.
Я бачу, вон заразіха.
Аркона переважно рекомендується для територій Поліської зони, північного степу, Сумська, Чернігівська, Київська область, відповідно і Рівненська.
Ага.
До речі, в Рівному у нас також Аркона була посіяна. Єдиною проблемою було те, що період вегетації досить таки великий і потрібно виконувати десикацію.
Угу. А скільки період вегетації?
Десь в середньому 115 днів.
О, ну, 115 це ще й.
Але на західній частині України цей період може бути набагато довший через те, що може бути суглинок на суглинкових або важких ґрунтах, які забезпечені дуже вологою. Там вегетація розтягується.
Угу.
Наступний гібрид Сумо 007. Це також під технологію Гранстар, шестирасовий гібрид.
Угу.
От, стійкий до, да, в середньому висота в нього десь до 2 метрів.
Високий. <laughs> Гляньте. Щось.
Стійкий до шостої раси вовчку. Але от навіть тут зараз у нас вовчок з'являється, у нас тут сьома раса. Якщо взяти логічну цепочку по тому, що до чого стійке, то у нас на цьому полі присутня вже сьома раса.
Угу. Багато заразіхи.
Так як гібрид витримує всі модифікації шостої раси, похідні від шостої раси, то сьому вже якраз він тут не витримує.
Угу. Ну, ліс конкретний стоїть.
Та по врожайності дуже в нього цікавий специфічний кошик. Він витягується.
Угу.
За рахунок отакої форми збільшується кількість насіння. Насіння може бути від 1700 там, до 200 насінин з одного кошика. І якщо переводимо в цифру, то десь 110-115 грамів з одного кошика. При оптимальних умовах вирощування можна навіть вийти на 5,5 тонн.
Ого.
Ще не доцвів до кінця, але вже зерно повністю тут сформоване.
Угу.
Нагадаю, знову ж таки, стійкий до усіх рас несправжньої борошнистої роси. Чудово підходить для центральної зони, де, відповідно, шоста раса ще в межах не сильно поширена, не змішана із сьомою расою, відповідно. Також підходить до умов Черкаської області, Вінницької області, Хмельниччина, ну і так далі.
Угу.
Стебло, до речі, хочу ще сказати, що є момент такий,
Ламається чи ні?
за рахунок отакого колінця довгого, стебло не зламується, кошик його, якщо починає тягнути за рахунок своєї ваги, отут робиться перегиб такий, коліно згинається, здавлюється і все, і він залишається на одному тому самому рівні.
Угу. А, не зламається. Угу.
Стебло таке потужне, не вилягає. Кронос у нас не вирощується, ми з ним порівнюємо. Це також сербський гібрид, але ми з ним тільки порівнюємо. Він стійкий також до шостої роси.
Тоже заразіха там росток.
Да. Гібрид Старк.
Старк 7 плюс.
Старк — це красавчик в нашій лінійці по Гранстару. Семирасовий, Гранстаростійкий, витримує Гранстар 50-75 грамів. Далі потім я ще розкажу.
Угу.
В нас навіть була така стихійна трагедія, коли випала велика кількість опадів, дощів, Тут залило, буквально калюжа така стояла, і тут з'явився шквальний такий вітер, його похилило в одну сторону. От. Ми із співробітницею моєю почали його вирівнювати, виставляти назад, підтоптувати для того, щоб просто залишити його, якби продовжувати його існування, щоб він ще показував, на що він спроможний. Але боковий шквал його трошки похилив. Це гранстаростійкий гібрид, семирасовий. Середня висота десь 180-190, від 4 до 6 тонн може давати, якщо правильно підібрати технологію. Попередник, густота, добрива. Витримує один із лідерів по натурній масі. В нього найбільша натурна маса насіння. Кому потрібна ця критерія, цей гібрид прекрасно підходить.
Опа. О, зараз їх вже не видно.
Да, різкий такий перехід.
Угу. Да. Старк, да?
Старк.
А вирощувати можна і по всій Україні?
Можна і за класичною технологією вирощувати. Так, можна вирощувати по всій території України.
А який період вегетації?
Період вегетації, я десь вважаю, що в нашій зоні це десь переважно 106-110 днів.
Угу.
Повністю запилений, уже налита у нього сімечка.
Угу.
Форма правильна кошика.
Угу.
За рахунок такої організації насіння і добивається відповідно натурна маса, показник натурної маси найвищий.
Угу.
430, 440, 450 грамів. Також Ортус в цьому році в нас його в виробництві немає, але це семирасовий гранстаростійкий гібрид. Він, на відміну від Старка, зацвітає раніше. Ну і відповідно десь 103, 106, 108 днів вегетації цього гібрида.
Тоже заразіхи не видно.
Гранстар стійкі гібриди у нас закінчилися. Далі у нас лінійку продовжують євролайтингові гібриди. Бачите, Пегас 6341.
Угу.
Це гібрид, який найдовше вирощується в компанії ЕВРОСЕМ, найбільше себе рекомендує по всій території під євролайтингову технологію, під Clearfield. Гібрид, ми з ним найбільше проводили різних експериментів. Це і густоти, і добрива, зміна різних елементів технології, різні стимулятори використовували для того, щоб зрозуміти його фізіологію, його поведінку, яка буде реакція. Гібрид високоврожайний, ми знаємо про нього переважно все. Знаємо, що він підходить під технологію no-till, під strip-till підходить під вирощування зазвужених міжрядь, витримує навантаження при підвищеній густоті. Наприклад, 75-85 тисяч він витримує. Гібрид не дуже полюбляє азотні добрива через те, що бачите, що в нього висота 2 метра.
Угу.
Переважно в нього 2 метра 20 сантиметрів, це один із самих найвищих гібридів, лідерів. Але в нього кошик має таку сферичну, приємну, правильну форму. Він коли дозріває, повністю кругленький, він починає деформуватися, стає, наче м'яч перерізаний навпіл. Насіння в нього таке бочковидне,
Угу.
цікаве.
Так, а ви тут євролайтингом не бризкали, да, його?
Ні, не обробляли євролайтингом.
А, то що?
Ми все зробили в одних рівних умовах.
А, в одну.
Щоб показати, що якщо ви не обробляєте євролайтингом, то вовчок да, буде нападе на рослину господаря, відповідно, і буде живитися за його рахунок скільки зможе, скільки дасть рослина.
Угу. Буде, да? Угу. Ну тут багато зараз їх.
Багато.
Дуже багато. Це п'ятий раз, да, він чи як? Чи хто?
Він п'ятирасовий, так, але ж так як технологія під Clearfield передбачає обов'язкове застосування євролайтингу.
А, п'ятий раз. Ну, я понял.
Але скажу так, що випадки непоодинокі високої врожайності даного гібрида. Пегас забезпечує врожайність Кіровоградщини, тобто центр. Кіровоград, Черкаси, Вінниця, починаючи від 3,5 і більше тонн. Навіть фермери-аматори, які використовують цей гібрид, засівають його на 75 тисяч в таких ризикованих зонах, отримують високі показники по врожайності. Вирощується він переважно на всій території України.
Ага.
Грифон. Єдиною відмінністю грифона від Пегаса те, що цей гібрид на тиждень раніше дозріває, десь тиждень, 10 днів раніше дозріває, тому що раніше зацвітає і він десь на 10 см нижчий від Пегаса.
Ага.
Також він п'ятирасовий під технологією Clearfield. Гібрид також витримує загущення, але потрібно обережно відноситися з боку азотних добрив. 150 грам селітри може призвести до того, що в зонах з сприятливими погодніми умовами, де значна кількість опадів, може покласти шквалом даний гібрид.
Ага.
Але гібрид також забезпечує врожайність, можна вирощувати по всій території України, окрім зон прибережної території півдня України, тому що за посухостійкістю цей гібрид дещо може поступатися Пегасу.
Ага.
Да, десь 7 раз, десь 7 раз там не надо, не стоит сіять, да?
Да, також. Да.
Десь 7 раз есть заразіха. Так, Авалон.
Авалон. Ну, за Авалон вже багато говорили, розказували. Це лідер по стійкості до вовчка соняшникового. 7+, класична технологія. За кошик. Все. Кошик у нього, зверніть увагу, він плаский, в нього немає структурності, випуклості. От. Але він за рахунок того, що він плаский, він швидко дозріває. Коли в одних кошик сферичної форми, або випуклої, або конусно-сферична форма, тут вона наче нагадує тарілочку, як наче під тарілку зроблено.
Да, красивый.
Да, в діаметрі десь сантиметрів, я думаю, сантиметрів 22. І навіть до самого центру. Це особливість сербської селекції в тому, що навіть останні насінини всередині повністю закладаються, наливаються.
Угу. Авалон. Заразіхи не бачив.
Можна його навіть поля, якщо ми вирощуємо озимі, рано їх збираємо, в червні місяці зібрали, він навіть підходить під технологію другого врожаю. Можна після жнивно його вирощувати. Розуміння тільки в густоті приходить тільки тоді, коли знаєш, скільки вологи в ґрунті залишилося після культури.
Угу.
Якщо її достатньо, можна сіяти на густоту 60 тисяч і отримати гарний врожай. Тут також густота 65 тисяч. Почувається добре. Один із найперших, який зацвів після гібрида Тор.
Угу.
І гібрида Йокс, п'ятиросовий класичний гібрид, красавчик по врожайності. За Айокс він саме один із самих пізніх, яких зацвітає по класиці. Самих пізніх гібридів. І з усієї лінійки він саме найпізніше в нас зацвів. Значить, він має період вегетації десь від 115 десь до 118-120 днів. Найвищі показники врожайності в минулому році це був рекорд 4,94,9 на межі між Житомирською і Київською областю.
Ого.
Да, доволі таки було несподіванкою, оскільки технологія у виробника була не зовсім якоюсь там супер-пупер, а просто звичайна технологія, де він використовував добрива, просто засіяв на густоту 67 тисяч і отримав високий врожай.
Угу.
Тоже заразіхи багато, да?
Да.
П'ятирасовий, да?
Найбільше, да, він п'ятирасовий, але тут же ж зрозуміло, що тут є 6,
Всі види заразі.
всі види модифікацій шостої раси, які тільки можуть, і плюс ще п'ята раса. Найбільше в нього пагонів на рослинах, найбільше гаусторій, зрозуміло. Ну і коренева система зараз, якби не дощі, я думаю, що були б великі провали, вже б гостро проявлялися б ознаки голодування від нестачі поживних речовин.
Угу.
Так, на цьому демо закінчилося у нас по соняшнику. У нас ще є два гібриди кукурудзи, які компанія також вирощує. Це в нас Меган ФАО 250.
Це він, да?
Зараз, да, зараз він у своїй красі. Гібрид має еректоїдну форму листочка, тобто листя направлене.
Угу.
Є два варіанти, коли вони листочки хвилясті, вони опускаються донизу, і еректоїдні, коли дивляться догори. Це забезпечує рослині максимально ефективне живлення, коли найбільше сонця засвоюється, тому що і нижній ярус листя потрібно йому засвоювати сонячну енергію, він не відпадає, його не затіняють верхні листочки. Цей гібрид підходить для того, щоб можна було його компактно розміщувати в міжряддях, можна звужені міжряддя давати 56 см, як це в деяких прогресивних господарствах. Ну і на сьогоднішній день в нього вже все повністю відцвілось, волоть відцвілася, качан зараз наливається. Можемо качан це відкрити. Качан закритої форми, закритого типу озернення, є відкритого, є закритого. От, повністю є
Угу. А второй качан тоже буде?
зерно.
Ще отбросы?
І він ще зараз якраз в процесі.
А, за процесс.
Я думаю, що другий качан буде трошки коротший.
Угу.
Ну, скажімо, другий десь буде отакий.
Угу.
От. Але подобається мені цей гібрид через те, що, зважаючи на те, що ФАО 250 дає 14, 12, 14 тонн, швидко скидає вологу, відносно дуже швидко скидає вологу. Густота тут 64 тисячі в посіві. Ми перерахували кількість рослин у посіві, і в середньому у нас виходить так, що на кожні 86-90 рослин ми отримуємо 114-116 качанів. Це вказує на те, що десь 26-36% рослин мають по два качани.
Угу. Точно.
Гібрид Oril Sky FAO 320.
Ага.
Це пізніший набагато гібрид, так як той гібрид то інтенсивного типу живлення і росту і розвитку, то цей гібрид неінтенсивного типу росту і розвитку, але цьому гібриду потрібно давати добриво. При посіві, перед посівом і обов'язково доглядати.
Угу. Раз, два, три качана, нифига себе.
Да, доглядати. А ось також. Це краєвий ефект.
Ну, ага.
1, 2, 3. Є от навіть четвертий.
Ага.
Але ну, зрозуміло, що з нього нічого не буде, тому що, по-перше, ми посіяли 5 травня, це сприятливий строк для Полтавської області, для даного гібриду. Але другим моментом є те, що ми не давали добрив.
Угу.
Жодних добрив не давали. Часто проїжджають колеги, просто привітатися, підходять, питають, ну скільки ж ти тут добрив вніс? Кажу, ви мене, кажу, хоч раз бачили тут з добривами, тут добрив взагалі не було. Ми провели захист. Досходовий захист тут аналог Примекси 3,3 літра. І після сходової ми внесли мезотріон плюс нікосульфурон уже по вегетації. Та і все. Частково у нас є десь амброзія, десь берізка, злаків переважно, злакових бур'янів немає. Але ну, все нормально, рослини себе почувають добре. Качанів, на відміну від Мегана, якщо я сказав, що у посівах з Меганом 116 на 80, 116 качанів на 185, на 116 на 85 на 90 рослин, то тут у нас 112 на 87.
Дослід з падалицею. Це якщо <laughs> в когось не буде вистачати коштів, да, на наступний рік, <laughs> то задіскуйте і ждіть такого результату.
Да. Да, задіскували.